В ефірі розмова про важливі речі твого міста.
Вітаю на Радіо Сі чотири. Мене звати Антон Шкуро. В ефірі розмова про важливі речі твого міста. Слухай уважно, адже тут може і кожне слово має значення. Наш сьогоднішній гість В'ячеслав Сучеван, лікар обласної лікарні, нещодавно повернувся з подорожі, але незвичайної. В'ячеслав здолав відстань мотоциклом від Чернівців до самої Африки і назад. Сьогодні послухаємо, як народилася ця ідея, що цікаво, та спробуємо відчути емоцію такої захоплюючої подорожі. Тож, пане В'ячеславе, я вас вітаю.
Добрий вечір, вітаю всіх.
Перше питання, напевно, цікаве і дуже... Ну, ми хочемо роз'яснити, як з'явилася ця ідея їхати саме до Африки. Чому саме Африка і що стало стимулятором? Це книги, якісь дитячі історії. Може, ви з кимось уклали парі?
Ні, це не були книги, це не було парі. Ця ідея народилася ще коли я повертався з Нордкапа, з Норвегії в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Ага.
Ну, раз я був на Льодовитому океані, так сказати, то тепер я маю бути навіть не так. Нордкап – це найпівнічніша точка європейського континенту.
Угу.
А в Португалії є найзахідніша точка, це називається мис Рока. І я спочатку розглядав тільки його. Але потім думаю, ну скільки там до Африки, що би не махнути, так сказати. І, і я тут же переключився і почав далі думати, настроюватися, мотивувати себе, передивлятися всі відео. І куди в Африку? Ну, звичайно, Марокко, не Танзанія, не Кенія, щоб мене там як не съели кука.
Угу. Угу.
Да, так що я в Марокко, це дуже...
Саме Марокко.
Саме Марокко, воно заслуговує уваги.
Угу.
Ну і це найближче. Був, був в Африці, да. Марокко, не Марокко, але я був в Африці. Я взагалі спочатку думав заїхати там в Касабланку, ура, от я в Африці, все, відмітився.
<laughs>
А потім думаю, ну це примітивно, хіба я трус чи що?
Угу.
І окрема тема африканську, так сказати, сторінку я розглядав дуже довго і е, складав маршрут, е, читав літературу, що побачити, куди поїхати, як це виглядає, все.
Угу.
І в мене, як сказати, вистроївся такий план чіткий, я потім його ще коригував. Коригував я, дивлячись на маршрути, які другі їздили, і у них брав найкраще, о, я теж туди хочу.
Угу.
І так вийшло мені по Марокко дві тисячі кілометрів.
По Марокко.
Я, да, по периметру повністю.
А всього скільки тривала дистанція?
Дистанція одинадцять, одинадцять вісімсот.
Майже дванадцять тисяч кілометрів.
Майже дванадцять тисяч, да.
Що сказали діти, коли ви озвучили свою суперідею?
Вони знають, що я <laughs> авантюрист, і, но вони мене завжди, Коли я сказав, що я їду на Нордкап, то тоді вони всі припухли, так сказати. Ну, коли вони побачили, що я повернувся, і як це було, і я навіть фільм зробив, і все, значить, вони в мене вірять. Ну, їдь, зачем так далеко? Я хочу. Ну, давай.
Фільми. Ви зніма... ви, ви протягом всієї поїздки знімаєте матеріал і потім формуєте фільм?
Да. Да, у мене камера GoPro, я маю багато флешок мав, записую, кінчилось нову, нову, нову.
Угу. А де ваші фільми можна знайти?
На Ютубі, да, у мене є от один із таких глобальних моїх, так сказати, це як я їздив у Норвегію, називається «Мій Нордкап».
YouTube? Угу.
І от як там є одинадцять коротких серій, як я виїхав з дому і як я вернувся додому. І на язик троля, і Лофотени, там, і всю Норвегію впоперек і вдоль, як кажуть.
Mm. Ви їхали мотоциклом. Яка це марка? Це спеціально призначений мотоцикл для таких дальніх поїздок?
Да. Ну, взагалі-то, хто хоче, той може навіть на мопеді.
Угу.
Я дивився багато відео, що люди на моторолері Веспа, є маленький моторолер, на Новий рік в січні поїхали з Іспанії на Нордкап при температурі мінус тридцять було, мінус двадцять вісім.
Ого.
Так що чокнутих багато. Ну, у мене мотоцикл спеціально призначений до цього, називається Honda.
Угу.
І ще що мене спонукало. У мене мотоцикл називається Africa Twin.
О.
Africa Twin – це африканський близнець.
Розмова про важливі речі твого міста.
А були якісь такі, ну, дуже стрьомні для вас моменти, там, де ви запереживали, що от ви сказали, от Україна?
Ну от один раз у мене був такий момент, але потім це було перед перевалом Стелвіо Пас, хто знає, той знає, в Італії. Я зупинився, там уже от повинен підніматись. Дощ такий йшов, я фотографувався, то під'їхали два мотоцикліста, німецькі номера. Ну, так, злізли з мотоциклів, ходять, там щось курять вокруг мене, дивляться на номера, і тут я чую: ти з України, що ли? Я думаю, ага, зараз, навірно, почнеться. Я кажу, да. Вони дивляться туди-сюди, щось то, і потім за мотоцикл спитали. І один мені каже, это не ты в две тысячи девятнадцатом году, типа, сам ездил на, на, на Нордкап? Я кажу, я. Він каже, я всі твої відео пересмотрел. <laughs> І вони, я кажу, а ви, типу, хто? Ну, ясно, що русські. Вони кажуть, ми поволзькі русські, вже давно виїхали, живемо в Німеччині, але слова про політику я, чесно говоря,
Угу.
Угу.
За пере... Конкретно. Я думаю, зараз почнуть <laughs> оце, але було багато людей, все, Бог його знає.
Угу.
Но якось, коли почув російську мову, зразу так аж холодно стало. Думаю, їх двоє, може, ще там двоє ззаді, група їде.
Угу. Угу.
Зараз оце перед тим, як виїжджати, я найбільше боявся, щоб мені в дорозі не зустрілися якісь ненормальні росіяни, бо є, ясно, що є і адекватні, але такі, побачать, о, хохол там, і можуть, що хочеш, можуть зробити.
Угу. Угу. Угу.
Ну, слава Богу, ніколи.
А вони вам що сказали потім?
Все, спасибо, ну, ти куди їдеш? Я кажу, я їду в Марокко, все. Ми, кстати, я з ними говорив по, на українській мові, навіть вони навіть не помітили, ну, звісно.
І вони все розуміли.
От, і вони, ну, все, щасливо тебе, удачі, то, то, я, все, дякую, то, і поїхав, все. І я думаю, йолки-палки, повезло чи так, <laughs> не знаю.
Що от символічно ви взяли от з Марокко, з пустелі? Що ви привезли з собою для того, щоб воно було завжди з вами, от щоб гріло ваше серце?
Ну, з пустелі. Я там е, ну, був на екскурсії, ми на верблюдах їхали, як кажуть, ну, є відкрите море, це в відкриту пустелю, кілометрів п'ять, туди десять, ми йшли, там ночували, все.
Угу.
І я звідти в бутилку від Кока-Коли набрав повну піска сахарського настоящого. Він такий, як золото прямо. Я привіз додому, я вже його в вазу пересипав, і він у мене не продається, так що не приходьте.
Угу. Трофей, трофей. Проблем з ви.
<laughs> Да.
<laughs> Радіослухачам прошу звертатися до пана В'ячеслава за трофейними, за трофейним піском, і там уже можете якось домовлятися.
Да. Дуже дорого, да.
<laughs> Дуже дорого. Добре, скажіть ще, будь ласка, які найважчі, от чи були у вас якісь найважчі моменти, коли ви сказали, от коли ви от просто подумали, я не хочу вже їхати, все, я повертаюсь назад. Чи були у вас такі думки?
Е, найважчі моменти були, але щоб я повернувся назад, я міг повернутися тільки тоді, якщо б це була якась така поломка мотоциклу, що ну все, непоправимо там, або треба, Бог знає, на евакуатор, чи ж, або, не дай Бог, я би захворів. Такого не було.
Угу.
А ці всякі такі мелочі там, було у мене пару прикольних моментів, але я з них вийшов <laughs> достойно.
Угу. І ви тим же мотоциклом приїхали?
Тим же мотоциклом на тих же колесах, і
Це була ваша ідея фікс.
я мусив дотягнути, хоча в кінці я вже ледве на колесі тому.
Ну, то у вас.
Це просто повезло мені от, від Бога, так, тому що
Самодисципліна у вас така прям серйозна.
железно. Без самодисципліни Не можуть бути такі масштабні, серйозні, великі подорожі.
Железна. Угу.
Такі короткі там на два дня, та ладно, день туди, день.
Угу.
Коли ти так, і тим більше, якщо ти хочеш по дорозі побачити те, що ти хочеш. Це ж не їдеш просто, на газ нажав, все, я проїхав дванадцять тисяч.
Угу.
Це тупо.
Угу.
Скільки країн я проїжджаю, я в кожній країні відвідував то, що я рахував за потрібне, і що я перед тим почитав, ну от, що я хочу це побачити.
Угу. Ви проїхали всю Європу фактично, і в Іспанію вже переправились.
Ну, в Європу, да, я проїхав всю Венгрію, Австрія, Італія, Франція, Андорра, Іспанія аж верхом, потім Португалія, з Португалії вниз Гібралтар і з Тарифи в Танжер переплив паромом, шістнадцять кілометрів, година, і я в Марокко.
Угу. Угу.
Ну, там все по-другому.
Угу. Угу.
Все взагалі.
Розмова про важливі речі твого міста.
Вас змінила поїздка от як людину?
Ну, напевне, да. Я по-другому став дивитись трошки на різні там проблеми, можливо, які раніше мені здавались, Боже, яка це проблема. Тепер я на це дивлюся, це таке пусте, це зовсім не проблема.
Угу. Угу.
Чи на якісь цінності. Найбільша цінність – це коли мене зустріли.
Угу.
Як вони мене зустріли, скільки мені по дорозі, от твої друзі, як за тебе вболівають. Коли ти відчув, ух ти, скільки в мене друзів. Коли так ти ходиш там, ти не замічаєш, ну, здорово, здорово. А тут вони всі, як сказати, вийшли на поверхню і показали, от, хто є хто.
Угу. Ви зараз місцева зірка наша, тому я думаю, що ви вже це відчуваєте.
Та ну, ладно.
Вас на вулицях однозначно зараз зупиняють.
Та, ну, ну да, сьогодні теж було два рази, да.
Давайте сфотографуємось. <laughs> Ну от, бачите. Я ж нагадаю, шановні слухачі, що сьогодні ми спілкувалися про надзвичайну подорож, яка тривала від Чернівців до Африки і назад на мотоциклі. І це зробив лікар Чернівецької обласної лікарні В'ячеслав Сучеван. Я вам дякую, пане В'ячеславе, за красиву і прям емоційну розповідь про вашу подорож.
Дякую вам.
Я ж дякую всім слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю сто шість і шість еф ем щосереди о дев'ятнадцятій тридцять, і ви почуєте теми, які хвилюють людей, які впливають, та розмову, що залишає слід. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного і мирного вечора. Па-па.
Розмова про важливі речі твого міста.